Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про американську комедію «Чак і Ларрі. Пожежне весілля».
Ти тварина якась.
Я не тварина, я курва.
Чак пожежний та великий улюбленець дівчат. Під час баскетбольної гри між пожежниками кожна з сестер-близнючок звинувачує його у зраді з другою. Однак Чак легко викручується і поїхав би з ними втрьох, якби не робота. Десь горить будинок, і бригада висувається. Ларрі – найкращий друг і напарник Чака. Їхній девіз на роботі – живими заходимо, вийдемо на своїх двох. Біля будівлі у вогні їх зустрічає жінка та просить врятувати її сина. Прорубавшись на голос до нього в кімнату, хлопці знаходять 300-кілограмового чоловіка, який каже, що вже 5 років як не ходив ногами. Пожежники прикидають, як його витягти.
Треба порубати. Винесемо шматочками.
Однак було прийнято більш гуманне рішення – образно взяти його на буксир. Частину шляху пробігши, частину скотившись драбиною, пожежники таки вийшли живими і на своїх двох, а також винесли з дому любителя поїсти. На зворотньому шляху Чак цікавиться, як живуть діти Ларрі. Друг відповідає, що пишається дочкою, яка грає в футбол, і трохи переймається з сином, який захоплюється грою в шкільних мюзиклах. Враховуючи свою небезпечну роботу, Чак, який може загинути будь-якого дня, хоче призначити одержувачем своєї пенсії дітей у разі своєї смерті. Однак бюрократичний механізм влаштований так, що зміна одержувача можлива лише у разі народження, смерті чи весілля. Його дружина померла 3 роки тому, але Ларрі її оплакував весь цей час, і тепер термін подачі минув. Працівниця пенсійного управління пропонує найпростіше вирішення проблеми – фіктивний шлюб. В якості партнерки вона натякає на свою персону, але Ларрі все ще любить свою дружину і не готовий зближуватись з іншими жінками. Пожежна бригада їде на черговий виклик, гасить вогонь, і Чак із Ларрі заходять до будинку провести інспекцію. Чак йде на верхній поверх і, знайшовши там засмаженого щура, жартома пропонує другу його з'їсти. Раптом перекриття під ним провалюється, і Чак висне на ременях.
Зараза! Я опустив щура, чувак! Що ж ти тепер їстимеш?
Ремені не витримують, і Чак зривається, але Ларрі внизу намагається зловити напарника і цим значно пом'якшує його падіння. У лікарні Чак дякує другу за порятунок життя, і оскільки він тепер боржник, обіцяє зробити для Ларрі будь-що і будь-коли. Хлопців виписують, і Ларрі приймає нелегке рішення залишити службу через страх, що його діти залишаться ні з чим. Однак увечері, натрапивши на статтю в газеті про права блакитних американців і трохи подумавши над цим, Ларрі відправляється до Чака. Він пропонує другу укласти сімейне партнерство, щоб у разі смерті Ларрі його пенсію став би отримувати Чак і міг допомогти дітям загиблого. Чак, звичайно ж, не в захваті від ідеї шлюбу між чоловіками, навіть просто на папері, але найкращий друг врятував йому життя, та й майбутнє дітей Ларрі йому не байдуже, тому він дає згоду.
Щільно замаскувавшись, хлопці йдуть укласти договір про сімейне партнерство. Пізніше до Ларі приходить представник пенсійного управління. Він тут для первинної перевірки справжності даного сімейного партнерства. Виявляється, люди часто використовують гомосексуальність як прикриття для отримання незаконних пільг, і за це передбачено кримінальну відповідальність. Занепокоївшись, партнери йдуть проконсультуватись з юристом. У конторі їх зустрічає адвокатеса на ім'я Алекс. Вона настільки красива, що навіть такий дамський підлабузник, як Чак, втрачає будь-який спокій, побачивши її. Щодо проблеми, у неї невтішні новини. Торік хлопцям, які зображували гей-партнерство, щоб обдурити податкову, показово дали 5 років в'язниці одному і 3 іншому. Ще 1,5 отримав їх товариш по службі, який був в курсі афери, але приховав це від влади. Дівчина попереджає, справжнім передвісником проблем буде прихід скрупульозного перевіряючого на ім'я Клінт Фітцер. Але Алекс радить хлопцям не переживати, бо вона вважає, що вони справжня блакитна пара. І щоб зовсім перестрахуватись, адвокатеса рекомендує партнерам узаконити свої відносини, тобто офіційно розписатись. Для цього Чак і Ларі їдуть до Канади, де таке одруження законне. Повернувшись, Чак переїжджає до Ларі додому. Дітям замість справжньої причини переїзду кажуть, що у Чака вдома ремонт через паразитів.
Таргани. Велетенські. З'їли пса.
Вранці Ларі виходить за газетою і стикається із чоловіком, який чомусь риється у контейнері для сміття. Той представляється як Клінт Фітцер, той самий перевіряючий із фінансової служби, про якого попереджала Алекс. Фітцер каже, що закон суворий для тих, хто намагається обдурити державу. На держномері його авто написано «Попався». Хлопці вирішують підготуватись до майбутніх перевірок і трохи заголубити обстановку вдома. У магазині вони купують мелодраматичні фільми та чуттєву музику. Там же Чак стикається з Алекс, яка кличе хлопців на костюмовану вечірку секс-меншин. Там хлопці трохи п'ють, танцюють та знайомляться з блакитним братом Алекс Кевіном. На виході на них чекають так звані захисники традиційних цінностей, які обзивають геїв крізь матюкальник і кричать, що їм горіти в пеклі. Розчарований таким несправедливим ставленням, Чак заступається за права секс-меншин. А коли його обзивають підаром, він б'є кривдника в обличчя. Цей момент потрапляє до преси, а газета до рук капітана Такера, начальника пожежної частини, який не вірить, що його хлопці блакитні. Правди про махінації він знати теж не хоче, щоб не бути співучасником афери. Пізніше Алекс кличе Чака на правах друга гея пробігтись по магазинах. Після шопінгу вони потрапляють під дощ і йдуть сохнути до Алекс. Побачивши її в білизні, зачарований Чак насилу тримається, щоб не сказати їй всю правду. Тим часом Ларі йде до школи, щоб розповісти про свою професію. Однак діти у відповідь роблять дуже образливі зауваження про його орієнтацію, вочевидь почувши їх вдома від своїх батьків. У свою чергу голова батьківського комітету усуває Ларі від бойскаутських походів з дітьми та від тренерської посади у юнацькій лізі бейсболу.
На роботі колеги також не в захваті від орієнтації партнерів. Вони відмовляються грати із Чаком в баскетбол і демонстративно йдуть. Через хвилину на майданчик загрозливо входить Фред, хлопець, якого перевели до них нещодавно, бо той зніс стіну своїм капітаном. Чак, приготувавшись до того, що його зараз битимуть, ніяк не чекав обіймів від темношкірого суворого здоровання. Фред зізнається, що він теж гей, і дякує хлопцям, які його надихнули на цей камінаут. Пізніше Чак із Алекс йде разом у кіно, а потім вони роблять браслети дружби один для одного. Алекс починає закохуватись у хлопця і зрештою цілує його. Схаменувшись, що руйнує шлюб, вона просить Чака піти. У той же час у будинок до Ларі заявляється Фітцер і дізнається від дітей, що Чак гуляє з адвокатесою. На цьому ґрунті партнери сваряться. Чак в очах Ларі безвідповідально зображує чоловіка, а самому Чаку їхня афера набридла, тому що він не може зізнатись у своїх почуттях дівчині, в яку закохався.
Коли я сміявся над твоїми жартами, я прикидався. Ти потвора!
Дорогою до частини хлопці миряться, але на роботі на них чекає неприємний сюрприз. Колеги підписали петицію, щоб їх перевели кудись. Капітан Такер проігнорував її, але поставив друзів працювати в різних змінах. Ларі засуджує колег, котрі підписали петицію, яких Чак витягував з вогню, прикривав і навіть позичав гроші покрити іпотеку. Наступного дня Алекс натикається на статтю в газеті, де 16 жінок стверджують, що переспали з Чаком протягом останніх 1,5 року. Це і стає приводом для засідання, ініційованого Фітцером. У будівлі суду Чака та Ларі зустрічає вся пожежна бригада, яка прибула вибачитись за свою поведінку та підтримати партнерів. На засіданні Чак і Ларі з успіхом проходять перехресний допит про їхнє спільне життя, і коли голова майже виніс вердикт на їхню користь, Фіцер просить партнерів довести щирість своїх почуттів публічним поцілунком. Хлопці надто далеко зайшли, щоб відступати, але в останній момент їх зупиняє капітан Такер. Шеф настільки не може на це дивитись, що розкриває всю аферу. З іншого боку, він заступається за своїх хлопців, кажучи: незалежно від того, хто є об'єктом кохання, будь воно гетеросексуальним, гомосексуальним, асексуальним, бісексуальним, трисексуальним, квадросексуальним, пансексуальним, транссексуальним або таким, коли дівчина затягує пояс у тебе на шиї і одночасно відливає. Все це не має відношення до того, які ми люди. Сильна промова не рятує їх від камери. Проте спільнота за права секс-меншин проводить мітинг на їхню підтримку, і місто вимушене виправдати пожежників. Але щоб врятувати обличчя, пропонує їм угоду. Чак і Ларі, по-перше, повинні визнати себе винними у махінаціях, щоб перекваліфікувати злочин на адміністративний. А по-друге, пожежна бригада зніметься на благодійний календар, кошти з продажу якого підуть на боротьбу із СНІДом. Через 2 місяці в Канаді весілля святкують пожежник Фред і Кевін, брат Алекс. На банкеті Чак вибачається перед Алекс за обман. Він і досі носить браслет дружби, а вона теж носить тільки на нозі. Алекс кличе Чака потанцювати, а отже, вона його пробачила. За іншим столиком Ларі знайомиться із дівчиною. Після трирічного оплакування дружини він готовий іти далі.
Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо колись також допомагали своєму другові.